Інваліди проти міської влади. Більше року Федерація спорту інвалідів опорно-рухового апарату домагалася від міської влади Ужгорода виділення землі та будівель для зведення реабілітаційного центру. Врешті міськрада передала організації стару котельню разом із територією. Інваліди з ветеранами АТО розробили проект майбутнього комплексу із спортивними, тренажерними залами, масажними кабінетами та міні-готелем. Кошторис – 36 мільйонів гривень. Для початку 2 мільйони обіцяла дати міська влада, 500 тисяч обласна, а ще мільйон виділив Кабмін через фонд регіонального розвитку. Та зараз ужгородські чиновники хочуть змінити рішення і дати лише 100 тисяч гривень. Інваліди вважають це зрадою. Влада переконує, гроші обіцяли за умови співфінансування Києва у розмірі 20 мільйонів. Там дали лише 20-ту частину, тож відповідно до бюджетного законодавства міськрада теж зменшила обіцяну суму.
Виставили рішення 2 мільйона, да, лише зменшити ціну, лише дати 100 тисяч. Ну що ви розумієте, що це тут 100 тисяч? Що ми вже подали і в фонд регіонального розвитку, і Геннадій Геннадійович їздив в Київ і за цей проєкт. І зараз міська рада посчитала, що вона менше, область дала менше, і за те обіда. І вони посчитали, що їм невигідно давати інвалідам 2 мільйона, тим ті 2 мільйони ліпше прийде в водоканал дати кошти.
Даний проект рішення виноситься з метою приведення бюджетних призначень на даний об'єкт у відповідності до чинного бюджетного законодавства. Так як стаття 24.1 Бюджетного кодексу регламентує, що кошти, які виділені за рахунок фонду регіонального розвитку, співфінансування має бути на рівні 10%, а розпорядженням Кабінету міністрів від 8.06 поточного року виділено 1 мільйон. Таким чином, співфінансування з міського бюджету становить 100 тисяч. В бюджетному кодексі передбачено 10% і більшу суму співфінансування з міського бюджету виділити неможливо.
Рішення про зменшення суми на потреби реабілітаційного центру депутати можуть прийняти вже наступного тижня, проте із зменшенням фінансування будівництво так і не стартує на повну потужність. Активісти пропонують провести нараду із чиновниками та знайти вихід із ситуації, що склалася.